Усім привіт! Бенджамін Франклін казав, що людина, яка вміє відпочивати по-справжньому, вагоміша за того, хто завойовує міста. Тож вчимось відпочивати яскраво, комфортно і якісно. А допоможе вам у цьому афіша Вінниці. Вперед! Цього тижня всіх патріотів України пригощає артпаб «Біф Ітер». А настрій забезпечує вітчизняний гурт, назва якого є синонімом до слова «лісопилка». Якщо не здогадались, то запрошую вас на найгарячіший концерт Вінниці – гурт «Тартак».
двадцять восьмого листопада в артпабі «Біфітер» відбудеться концерт знакового українського гурту «Тартак», солістом якого є Олександр Положинський, дуже позитивна, дуже гарна і дуже творча людина. Хотілося б запросити усіх вінничан завітати до нас, відчути цю всю атмосферу нашого закладу і разом помилуватися і послухати пісні гурту «Тартак». Запрошуємо.
Цього тижня артпаб «Біф Ітер» запрошує вас на такі концерти. двадцять сьомого листопада гурти «Дакота» і «Дейв Хеппенс», двадцять восьмого листопада гурт «Тартак», двадцять дев'ятого листопада гурт «Вів'єн Морт». Цього тижня в артпабі «Бір енд Блюз» на вас чекатиме така програма. двадцять сьомого листопада гурт «Мілкет», двадцять восьмого листопада диско вісімдесятих разом з гуртом «Sunrise Music Band», двадцять дев'ятого листопада гурт «Деньги вперед» з програмою «Камерний цимес з Малої Арнаутської», тридцятого листопада джазовий концерт Анастасії Коберської. Цього тижня завітайте до Роял Пабу на концерт музиканта Дмитра Шурова «Піано Бой». Цього тижня в художньому музеї для вас відкриються такі навчально-виховні заходи. двадцять четвертого листопада лекція на відзначення сто десятої річниці від дня народження знаного митця під назвою «Учусь у Михайла Дерегуса». двадцять шостого листопада інтерактивна мистецька програма та конкурс малюнків на тему попередження насильства над дітьми. Ми за здоровий спосіб життя. Наступна стрічка під назвою «Всіх порву» – це ще один невдалий день героя на ім'я Гаррі, який намагається знайти убивцю свого улюбленого пса. Тож, добряче озброївшись, він з другом вирушає на пошуки по гарячих слідах, а разом з тим втрапляє в низку кумедних неприємностей. А ось як з них виплутатись, дивіться в кінотеатрі «Родина». Цього тижня кінотеатр «Родина» пропонує пригодницьку військову драму «Поводир», а також драму-комедію «Всіх порву». У кінотеатрі Коцюбинського ви побачите анімаційні комедії у форматі три де, «Сімейка монстрів» і «Супершістка», драми «Лють», «Сирена» і «Поводир», а ще фантастичний екшен «Інтерстеллар».
Покликанням цієї легендарної жінки було співати, співати і співати, що б не трапилось. Така життєва позиція надихнула режисера театру імені Садовського Таїсію Славінську на створення вистави «Асо та Піаф». Яким чином їй вдалося поєднати і сміх, і сльози, і кохання, і зворушливу французьку музику, дивіться цього тижня. Цього тижня в театрі імені Миколи Садовського ви побачите такі вистави. двадцять п'ятого листопада романтичну драму «У неділю рано зілля копала», двадцять шостого листопада сатиричну комедію «Потрібен брехун», двадцять сьомого листопада трагікомедію «Осінь у Вероні», а на малій сцені виставу про життя великої співачки «Асо та Піаф». двадцять восьмого листопада не пропустіть музичну комедію «Медовий місяць» або «Ноїв ковчег», а двадцять дев'ятого листопада козацьку баладу «Назар Стодоля». Цими вихідними в ляльковому театрі двадцять дев'ятого листопада цікава повчальна історія «Веселі ведмежата», а тридцятого листопада лялькове естрадно-циркове шоу «Бука». Попри те, що ми вважаємо баян воістину вітчизняним інструментом, перша ручна гармоніка з'явилась у Німеччині у тисяча вісімсот дев'яносто першому році, та саме там почала свій стрімкий злет. Стати віртуозом такого інструменту, як баян, доволі складно, але солісту Луганської філармонії Юрію Калашнікову це вдалося. Він приїхав до Вінниці, аби порадувати вас енергійним концертом. Цього тижня у Вінницькій філармонії не пропустіть такі концерти. двадцять шостого листопада концерт камерного оркестру «Концертіно» до сімдесятип'ятиріччя Кіровоградської обласної філармонії, а двадцять сьомого листопада концерт академічного камерного хору «Вінниця». З одинадцятого до двадцять шостого листопада в арт-галереї «Арт-Шик» для вас відкрита виставка фотографа Олександра Філя «Північні землі». двадцять дев'ятого листопада о вісімнадцятій годині завітайте до магазину музею «Пан Заваркін і син» на концерт дуету Сергія Макарова і Романа Кульбатицького. До першого лютого поспішайте відвідати пізнавальну виставку «Світ джунглів» в торговельному центрі «Мегамол». А на сьогодні це всі мистецькі події, які принесуть вам безліч позитивних емоцій, яких, сподіваюсь, вистачить аж до наступного тижня. А з вами була Олена Закревська. До нових зустрічей!